Вітаю, вельмишановні пані та панове. Закликаю вас конкретно і серйозно підписуватися на мій канал, так, ставити вподобайки, коментувати активно це все, тому що там ще багато чого в мене є. У мене ж цілі книжки, цілі томи понаписувані про таємниці, загадки, феномени і дива України. Ну і минулі, і нинішні. Так ось, широкі народні маси мене запитують, от ви такий-сякий професор, знаться, і кажете нам, що Захід то повинен щось робити із цією Московією. Так, щось робити. Ну так, а що ж вони можуть робити? Що, починати Третю світову війну? Так. Що робити із цією, із цим злом вселенським, з цією імперією зла і країною дурнів? Я не пропоную починати Третю світову війну. Ні, аж ніяк. Я зовсім не такий, ну подивіться на мене. Я ж зовсім не такий, щоб пропонувати Третю світову війну. Кому вона треба? Але це зло світове, ну очевидне ж, ну <laughs> подивіться, це ж варвари, це ж московити андрофаги. Це люди, які порушили всі можливі закони, приписи людського спілкування в світі. Це ж просто факт. Так. То це ж зло треба знищити. А мені знову, от, він пропонує Третю світову війну. Дивовижні люди. Дивовижні. Я пам'ятаю, коли я там ще наприкінці вісімдесятих років, а може навіть і раніше, а думав про це завжди, що ця імперія зла і країна дурнів, тобто Радянський Союз, врешті-решт розпадеться. Це мій ще покійний батько казав, так, про те, що так буде. Казав, я не доживу, і він так і не дожив. А ти доживеш. Ну, так і, так і відбулося. Так от, мені тоді казали, Радянський Союз. Я пам'ятаю, ми сиділи в аспірантському гуртожитку. Так. Ну і мова зайшла про це все.
В якому році? Ну, я пам'ятаю, що я вгадав до, до року. Просто ляпнув отак. От сиділи ми, їли рибу, яку прислали одному аспіранту посилкою з Мурманська. Так, і пили пиво. Так. Ну і мова зайшла про те, що от такі ж діла робляться в Радянському Союзі. Ну, а я займався економікою машинобудування, то мені було видніше за інше. Там теж економісти були, соціологи. Ну, ми знали ситуацію в цій країні зсередини і набагато глибше, ніж те, що знали, як кажуть, прості люди, які цим не займалися. І почали обговорювати. Ну, одні кажуть, та це років ще сто. Ну, хто найоптимістичніший казав, що років п'ятдесят. А я так тоді бовкнув, через п'ятнадцять років цієї країни не буде. <laughs> Боже мій, як на мене всі накинулися. А куди дінеться найбільша в світі армія? А куди дінеться найбільший в світі атомний потенціал? А куди дінеться найстрашніша у світі спецслужба К Д Б? Куди вона дінеться? Ти щось не туди говориш. Я сказав, туди вона дінеться. Я її послав туди все це. І воно туди і пішло. Так? Тому що і, і тоді ми з шефом обговорювали ті всі е, дані, які я назбирав по, по економіці. І він казав, та це ж, бачиш, яка ситуація, це ж будь-який час може все це розвалитися, але не може бути такою неефективною економікою. Ну так ось, давайте. Я не знаю там на Заході, які там аналітики, є вони чи нема. Вони Гарварди закінчили, Єлі, Стенфорди, що там Оксфорди. І, і так далі, і тому подібне. Але схоже, що вони дуже мають низьку кваліфікацію, кажучи науково. Ну так, ну як? Ну, нічого не треба придумувати. Ніякого велосипеда не треба винаходити знову. Ви зробіть те, що зробив Рональд Рейган. Так. Ну, зробіть те, що зробив Рональд Рейган. Методика вся, кажучи науково, є. Алгоритм дій є, послідовність, і що треба робити для того, щоб без війни, так як він тоді зробив, знищити цю імперію зла і країни, країну дурнів. Ну що мені треба розказувати комусь? Ну все ж є, ну все готове. Ви повинні краще за мене це все знати, що треба робити. Є ж приклад уже.
Як кажуть люди, якщо одна людина щось <laughs> зробила, то те саме може зробити і друга. Але такої другої людини немає зараз у Сполучених Штатах Америки, які б зайнялися цим всім і зробили все те. От і все. Ну, все просто дуже. Але врешті-решт, я думаю, що, ну, не знаю, сподіваюся, що дійде. Уже ж не знаю, <laughs> скільки всього треба і, і всього, щоб ви утиралися, коли вам плюють просто в обличчя. І, і там, і сям, і в Грузії, і в Україні, і в Сирії, там, і, і де тільки не плювали, а зараз плюнули вже так у Польщі. Що, що не знаю, це треба витирати очі. Не знаю, є у вас такий рушник, щоб ці очі витерти, це ж ганьба. Це вже треба витирати не скільки від цієї слини, скільки від тієї ганьби. Всім українцям в Україні і світі всіляких гараздів, здоров'я, удачі, розуму і нашої перемоги над цим вселенським злом. Бо поки що я так бачу, що більше нікому. Нікому.